2 січня тут, на проспекті Лобановського, сталася справжня трагедія. 16-річна Олена поверталась від друзів, втім додому так і не потрапила. Напередодні на цій вулиці відбувся прорив тепломережі. Утворилося провалля, і комунальники недостатньо огородили цю місцину. Дівчина потрапила у яму і опинилась по груди в окропі.
Коли вона туди потрапила, вона була сама. Витягли її з тієї ями перехожий хлопець з друзями. Вони вже дали теж свої покази. І вони визвали поліцію та швидку.
Дівчину доставили до першої клінічної дитячої лікарні. Діагностували глибокі опіки другого та третього ступенів, які охоплюють 75% її тіла.
Її стан погіршувався дуже швидко, тобто в неї почалися судоми, і вона практично помирала в тій лікарні. Наші лікарі зробили все можливе.
Єдиним варіантом порятунку була медична евакуація. Опісля очільник Міністерства охорони здоров'я Віктор Ляшко назве цю спецоперацію однією з найшвидших за всю історію країни. Лену погодилась прийняти лікарня в німецькому місті Кельн в рамках програми «Медик Юкрейн». Німеччина повністю бере на себе витрати на лікування.
Німецькі лікарі розповіли мені, що вони можуть допомогти моїй доньці, вони за це взялися, але лікування буде дуже тривалим, покроковим. І орієнтовно, як я вже сказала, це може зайняти біля 9 місяців.
Стан Лени стабільно важкий. Німецькі лікарі продовжують боротися за її одужання, а сама дівчина перебуває у комі. Постає питання, хто відповість за зруйноване життя підлітка. Після трагічного інциденту Голосіївська окружна прокуратура розпочала досудове розслідування, а саме через незабезпечення належної огорожі навколо провалля і відсутності попереджувальних знаків. Наступним кроком було затримання керівника районного теплотрасового управління Печерськ в Київтеплоенерго. Йому вручили підозру про порушення правил безпеки під час виконання небезпечних робіт. Стаття 272 Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує до 8 років в'язниці.
Розслідування триває. Німецькі лікарі опікуються Леною. Поруч з нею мама. Українські медики постійно зізвонюються з родиною та дізнаються, як справи у дівчинки. Міністерство охорони здоров'я були залучені під час медичної евакуації та залишаються на зв'язку. Однак київська міська влада не пропонувала допомоги та вирішила грати у мовчанку. Чи взагалі виходила на зв'язок з вами київська влада, хтось з представників? Адже вони відповідальні фактично за те, що відбувається на вулицях, всі прориви, комунальні проблеми. Щось казали, дзвонили, писали.
До теперішньої години зі мною і, наскільки мені відомо, з татом моєї доньки, ніхто з представників київської влади не зв'язувався ніяким чином. Не писав, не телефонував, не розмовляв. Ну, зі мною теж ніхто з представників влади на зв'язок не вийшов.
Попереду у родини постраждалої дівчинки багато викликів, тож закликаємо долучитися до збору коштів. Це можна зробити, відсканувавши QR-код, який ви бачите на екрані. А ми, редакція «Новини.LIVE», висловлюємо слова підтримки родині та будемо стежити за ситуацією і надалі.